Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, що болить, але про що не прийнято говорити вголос. Чи був у тебе такий момент, хтось кидає фразу ніби невинно, а тебе ніби обухом по голові? Або просто щось сталося, наче дрібниця, а всередині все вибухає. Серце стискається, хочеться плакати, кричати або втекти. І ти навіть сам сама собі думаєш, та чому мене так легко зачепити? Це не про слабкість і точно не про перебільшення, це про тригери. Про ті старі рани, які ще не загоїлись, про те, як досвід з минулого непомітно управляє нашими реакціями сьогодні. І знаєш що? В цьому немає нічого страшного чи соромного, але це можна змінити. Сьогодні я покажу, як розпізнати свої тригери, звідки вони беруться, і головне, як поступово навчитися реагувати інакше, спокійніше, свідоміше. Це не про те, щоб стати залізною залізним, це про те, щоб бути в безпеці з собою. Якщо тобі відгукується хоча б частинка з усього, що я сказала, залишайся. Буде щиро, глибоко і по-справжньому. У житті бувають моменти, коли, здавалося б, зовсім звичайна ситуація викликає в нас несподівано сильну емоцію. Хтось щось сказав, і раптом всередині прокидається образа, злість або смуток. Ми самі дивуємось, чому я так гостро це сприймаю. Насправді, така реакція цілком природна. Це і є тригер. Психологічно тригером називають будь-що, що активує глибоку емоційну відповідь. Це може бути слово, інтонація, погляд, ситуація, щось зовсім незначне зовні, але дуже значуще для нас на рівні внутрішнього досвіду. Тригер спрацьовує тоді, коли якась подія торкається нашої незавершеної історії. Це може бути щось з дитинства, підліткового віку або навіть недавнього досвіду, моменти, коли ми почувалися вразливими, непочутими, відкинутими або засоромленими. Ці реакції не виникають з нічого. Вони мають під собою глибокі причини. І важливо не звинувачувати себе за те, що щось тебе зачепило. Тригери – це не про слабкість, це скоріше сигнали. Вони показують нам, де ще є біль, який потребує уваги і турботи. Тобто тригер – це не щось, чого треба боятись або соромитись. Це можливість краще зрозуміти себе, побачити, з чим ти залишилась сам на сам, І поступово навчитися піклуватися про себе саме там, де тобі це найбільше потрібно. У житті кожного з нас бувають моменти, коли здається, що дрібниця здатна викликати сильну реакцію, раптово виникає образа, роздратування або навіть глибокий сум. Іноді це може бути випадковий погляд, слово або навіть тиша від людини, яка нам не байдужа. І ми ставимо собі питання: чому це так сильно зачепило саме мене? Чому я не можу просто залишатися спокійним, спокійною? Це відчуття знайоме і чоловікам, і жінкам. Воно не говорить про слабкість або надмірну чутливість. Це сигнал, що варто до себе прислухатися. Бо за кожною сильною емоційною реакцією стоїть щось глибше, потреба, яку ми не змогли задовольнити раніше, у дитинстві чи юності. Це може бути потреба в любові, визнанні, захисті або просто в тому, щоб бути почутими і зрозумілими. Уявімо собі, що кожна людина – це не тільки дорослий, якого ми бачимо зовні, але й маленька дитина всередині. Ця дитина колись переживала різні ситуації, її могли критикувати, ігнорувати або навіть відторгати. І в ті моменти вона відчувала себе вразливою, самотньою, непотрібною. Хоч ми і дорослі зараз, та ця внутрішня дитина продовжує жити в нас і іноді нагадує про себе через тригери, ті ситуації, які вмикають старі рани. Тригери – це не випадкові емоції, а сигнали від нашої психіки, що нагадують про незадоволені потреби. Вони можуть з'являтися раптово і викликати сильний відгук, який часто здається непропорційним ситуації. Наприклад, звичайна заувага від колеги чи друга може спричинити біль, який корениться в старих почуттях критики чи відторгнення. Або якщо близька людина раптом не відповіла на повідомлення, всередині може розгорітися страх залишеності або непотрібності. Ці реакції – це не про справжній момент, а про те, що відклалося в нашій душі раніше. І це абсолютно нормально. Тригери на критику. Уявіть собі ситуацію. Хтось звертає увагу на вашу помилку або дає конструктивний відгук. Звичайна річ, правда? Але іноді всередині спалахує сильна емоція, сором, роздратування або навіть відчуття, ніби вас відкинули. Це часто пов'язано з тим, що в минулому, можливо, нас критикували суворо, не даючи простору на помилки, І тоді ми вчилися, що любов потрібно заслужити, а помилки – це загроза нашій цінності. Для чоловіків це може бути особливо важливо, адже суспільство часто нав'язує уявлення, що чоловік має бути сильним, невразливим, без слабкостей. І тому критика може сприйматися як удар по гідності, що глибоко зачіпає. Для жінок, навпаки, сильний страх критики може пов'язуватися з бажанням бути прийнятою, коханою, бути достатньо хорошою в очах інших. В обох випадках ця реакція не про реальний рівень критики, а про внутрішнє бажання бути прийнятим безумовно, навіть зі своїми недоліками. Тригери на ігнорування. Трапляється, що хтось не відповів на дзвінок або повідомлення, а ми відчуваємо холод і самотність. Ця ситуація може здатися дрібницею, але всередині пробуджується старий біль, відчуття, що тебе не помічають, що ти непомітний або непотрібний. Для чоловіків це може викликати відчуття, що їх недооцінюють, не поважають, що їхні зусилля не помічають. Вони можуть замикатися у собі або відчувати тривогу. Для жінок ігнорування може викликати відчуття відчуження, самотності і нагадувати про моменти, коли її емоції не брали до уваги, коли не було підтримки. В обох випадках тригер пов'язаний із глибокою потребою бути почутим і поміченим. Тригери на відчуття відторгнення. Іноді близькі люди віддаляються, змінюють тон, стають менш теплими, і це викликає у нас страх. Страх, що нас залишать, що нас кинули, що ми стали непотрібні. Для чоловіків такий тригер часто пов'язаний із почуттям втрати контролю і безпеки, а також із страхом бути покинутим. Для жінок це страх не бути коханою, не бути достатньо важливою для інших, що їхнє «я» не приймають цілком. Усі ці відчуття – це відлуння минулого, де любов і увага могли бути умовними або залежали від нашої поведінки. Наші реакції – це не про інших і не про конкретні ситуації. Вони про, про нас, про нашу внутрішню дитину, яка досі чекає на прийняття, любов і підтримку. Це не знак слабкості, навпаки, це прояв нашої глибини і людяності. Коли ми починаємо розуміти це, ми отримуємо можливість подивитися на себе з більшою ніжністю, запитати себе, що я зараз відчуваю насправді, яка частина мене говорить через ці емоції, які мої потреби залишилися без уваги.
Як я можу подбати про себе зараз? Такі питання не завжди дають миттєві відповіді, але вони відкривають шлях до розуміння і зцілення. Отже, коли ми починаємо розуміти, що наше сильне емоційне реагування – це не просто надмірна чутливість чи слабкість, а сигнал від нашої внутрішньої частини, перед нами відкривається нова можливість. Ми можемо не просто страждати, накопичуючи образи і біль, а почати звертати увагу на те, що відбувається всередині, навчитись бути до себе уважнішими, розуміти свої почуття і поступово змінювати своє ставлення до них. Першою зупинитись і помітити свою реакцію. Перший крок – це вміти зупинитися. У момент, коли емоції починають розпалюватися, коли відчуваєш, що серце б'ється швидше, а думки плутаються, зроби паузу. Не треба одразу реагувати, не потрібно кидатися у сварку або тікати. Просто зупинись і зверни увагу на себе. Запитай собі, що я зараз відчуваю, яку емоцію я переживаю, де в моєму тілі я це відчуваю? Можливо, тягне у грудях, стискається живіт або напружуються плечі. Що ця емоція хоче мені сказати? Навіть якщо це здається непростим і незвичним. Така проста практика допомагає відновити контакт із собою. Бо дуже часто ми просто перегораємо в емоціях, не усвідомлюючи, що саме відбувається. Для чоловіків це може бути справжнім викликом, адже в багатьох культурах ідея бути сильним часто пов'язана з тим, щоб не показувати вразливість і не зупинятися на почуттях. Та саме ця пауза допомагає знайти внутрішню силу, відчути себе цілісним і зрозуміти, що справжня мужність – це вміти слухати себе. Для жінок це можливість дати собі простір без поспіху і не боятися своїх почуттів, не прагнути одразу виправити або прибрати їх. Друге – визнати і прийняти свої почуття. Наступний крок – це визнання того, що ти відчуваєш. Не треба соромитись своїх емоцій або відкидати їх як нерозумні чи надмірні. Скажи собі: так, я зараз злюся, або сумую, або боюся. Це нормально. Мої почуття мають право бути такими, я не мушу їх приховувати. Це дуже важливий момент, адже часто ми вчимося придушувати свої емоції, особливо чоловіки, які виховані так, що чоловіки не плачуть, і жінки, які бояться, що їх почуття можуть бути занадто або неправильними.
Прийняття своїх емоцій – це не знак слабкості, це прояв внутрішньої сили і зрілості, це спосіб сказати собі «я тут, я живий, і все, що я відчуваю, це частина мене». Третє. Запитати себе про потреби. Почуття – це мовби послання від нашої душі, і за ними завжди стоять певні потреби. Після того, як ми помітили і прийняли емоцію, корисно запитати себе, чого я зараз справді потребую, які мої потреби залишилися без уваги. Це можуть бути базові речі. Потреба в безпеці, у підтримці, у розумінні, у простому співчутті чи навіть у відпочинку. Можливо, це потреба в тому, щоб хтось просто побув поруч, не даючи порад, а просто слухаючи. Для чоловіків це може бути потреба в повазі або у визнанні їхніх зусиль, адже багато хто з них звик захищати себе мовчанням і прагне підтримки без зайвих слів. Для жінок часто це потреба бути почутою і зрозумілою, потреба в близькості і теплі. Важливо розуміти, що не завжди ми можемо задовольнити ці потреби миттєво, але сам факт усвідомлення їх уже відкриває шлях до внутрішнього зцілення. Четверте. Підтримати себе. Один із найважливіших і найніжніших кроків – навчитися підтримувати себе у момент емоційної кризи. Це може бути проста, але потужна практика – говорити з собою лагідно, як з маленькою дитиною, яка потребує захисту. Скажи собі: я в порядку, мені зараз складно, і це нормально. Я заслуговую на любов і розуміння, навіть якщо відчуваю біль. Ці почуття тимчасові, вони пройдуть, і я зможу впоратися. Для чоловіків це може бути новим досвідом. Дозволь собі бути добрим до себе, без критики чи звинувачень. Для жінок це можливість зняти зайвий тягар очікувань і бути просто собою. П'яте. Звернутися за допомогою, якщо потрібно. Пам'ятай, що ніхто не зобов'язаний проходити цей шлях самотужки. Бути відкритим до підтримки – це прояв сміливості і любові до себе. Можна поговорити з близькими, друзями або ж звернутися до професійного психолога чи психотерапевта. Іноді просто виговоритися – це вже великий крок до того, щоб перестати бути заручником своїх тригерів. Пам'ятай, робота з тригерами – це не про те, щоб швидко позбутися від неприємних почуттів. Це про те, щоб навчитись бути поруч із собою навіть тоді, коли важко, приймати себе і поступово ставати більш цілісною, спокійною і впевненою людиною. Цей процес не завжди легкий, він вимагає терпіння, любові і поваги до себе, але кожен маленький крок – це крок до внутрішнього миру і справжньої свободи.
Робота з тригерами – це дуже особистий і поступовий процес, і часто прогрес може бути неочевидним на перший погляд. Багато хто очікує, що після кількох спроб все зміниться миттєво, але насправді зміни відбуваються маленькими кроками, іноді майже непомітними. І це цілком нормально. Важливо навчитися помічати навіть найдрібніші ознаки руху вперед, бо саме вони свідчать, що ти на правильному шляху. Прогрес – це не відсутність емоцій. Перше, що варто усвідомити, прогрес не означає, що ти перестанеш відчувати емоції або що вони раптом зникнуть. Навпаки, емоції – це природна частина нашого життя. Ти продовжуватимеш відчувати біль, образу, роздратування чи тривогу, але поступово навчишся не дозволяти їм керувати своїми діями та думками. Наприклад, раніше навіть невелика критика могла викликати сильний спалах знецінення себе або злість, а тепер ти можеш відчути цю емоцію, але при цьому залишатися більш спокійним, не пірнати у негатив. Це як з хвилею. Раніше ти потрапляв під неї і втрачав рівновагу, а тепер навчаєшся залишатися на поверхні і не тонути. Вміння робити паузу. Одна з найяскравіших ознак прогресу – це здатність робити паузу у момент, коли відчуваєш, що в тобі щось запускається. Це може бути критика, відчуття ігнорування або інші тригери. Замість того, щоб миттєво реагувати, ти починаєш помічати момент, коли емоція починає підніматися і зупинятися. Навіть якщо це всього кілька секунд, вони дуже важливі. За ці кілька секунд ти можеш зробити глибокий вдих, подумати про те, що відбувається, і вибрати більш усвідомлену реакцію. Це надзвичайно корисна навичка, яка допомагає уникати конфліктів, непорозумінь і накопичення внутрішнього напруження. Для багатьох людей це стає справжньою перемогою, адже раніше їм здавалося, що їхні емоції керують ними. Співчуття і прийняття себе. Ще одна важлива ознака – це зростання співчуття до себе. Ти починаєш ставитися до себе з більшою ніжністю, розумінням і терпінням. Замість того, щоб критикувати себе за те, що ти занадто чутливий чи неправильно реагуєш, ти починаєш говорити собі теплі слова підтримки. Це нормально відчувати ці емоції. Я роблю все можливе. Я заслуговую на любов і розуміння. Це дуже потужний крок, адже частина наших тригерів пов'язана саме з тим, що ми жорстко ставимося до себе і не дозволяємо собі бути вразливими. Коли ти починаєш приймати себе з усіма своїми почуттями, це створює основу для справжнього внутрішнього зцілення.
Краща усвідомленість своїх потреб. З часом ти починаєш краще розуміти свої потреби не лише на словах, а відчуваєш їх на глибшому рівні. Ти можеш чіткіше розрізняти, що саме тебе зачепило і чому, і це допомагає краще піклуватися про себе. Наприклад, ти можеш зрозуміти, що відчуття злості виникло через те, що твої межі були порушені, або що в глибині душі ти просто потребував підтримки і розуміння. Завдяки цьому стає легше говорити про свої потреби з близькими людьми, висловлювати свої почуття без страху бути незрозумілим або осудженим. Це допомагає покращувати стосунки і робити їх більш відкритими і чесними. Визнання і прийняття кроків назад. Важливо пам'ятати, шлях до внутрішньої гармонії – це не пряма дорога. Іноді бувають моменти, коли здається, що ти зробив крок назад. Емоції знову беруть гору, і старі реакції повертаються. Це нормально і навіть необхідно. Такий регрес – це частина процесу навчання і зростання. Він дає можливість побачити, що ти ще не ідеальний і що з собою треба працювати далі. Головне – не сварити собі за це і не зупинятися. Навпаки, це можливість зупинитися, подивитися на ситуацію з новою усвідомленістю і продовжувати рухатися вперед. Маленькі перемоги, великі зміни. Прогрес – це не стільки великі досягнення, скільки маленькі перемоги, які складаються у велику зміну. Кожен раз, коли тобі вдається помітити емоцію і не піддатися їй, коли ти зупиняєшся і говориш собі лагідно, коли ти вчишся висловлювати свої потреби, це вже крок вперед. З часом ти помітиш, що стаєш більш спокійним, впевненим у собі і відкритим до світу. Ти починаєш відчувати себе більш цілісною людиною, здатною жити в гармонії зі своїми почуттями. Отже, сьогодні ми з тобою поговорили про тригери, про те, чому вони так боляче зачіпають нас і як можна поступово навчитися реагувати спокійніше та дбайливіше до себе. Це справді важлива тема, і я хочу ще раз наголосити. Шлях до внутрішнього спокою – це не забіг на коротку дистанцію. Це повільний, але надзвичайно цінний процес. Ти вже робиш велику справу, просто цікавлячись цим і намагаючись краще розуміти себе. Кожен твій крок, навіть якщо він здається зовсім маленьким, має значення. Ти вже не та людина, якою був була вчора. Тому що сьогодні ти став, ку, стала трохи уважнішим до своїх почуттів, трохи добрішим до себе.
І це варто цінувати. Не забувай, прогрес – це не про те, щоб повністю позбутися емоцій. Емоції – це нормально, це частина нашого життя. Прогрес у тому, щоб навчитись їх розуміти, чути себе і не дозволяти болючим спогадам чи старим ранам керувати твоїм теперішнім. Ти вчишся піклуватися про себе, як про найближчу людину, і це, мабуть, одна з найважливіших навичок у житті. Я хочу щиро подякувати тобі за те, що ти був, була зі мною до кінця цього відео. Для мене це дуже цінно, бо я вкладаю в ці розмови частинку себе і завжди сподіваюся, що вони допоможуть комусь стати трохи щасливішим, трохи спокійнішим і впевненішим у собі. Якщо тобі було корисно чи просто приємно провести цей час разом, постав, будь ласка, лайк. Це простий жест, але для мене він означає дуже багато. Так я розумію, що те, що я роблю, дійсно важливо. Обов'язково підписуйся на канал, адже попереду буде ще більше відео про психологію, внутрішній розвиток і гармонійні стосунки. І, будь ласка, поділися своїми думками у коментарях. Напиши, що сьогодні тобі відгукнулося найбільше. Можливо, розкажи про свої тригери або про те, як ти намагаєшся з ними працювати. Твої слова можуть стати підтримкою для інших людей, які читають коментарі, а для мене – величезною мотивацією продовжувати створювати корисний контент. Я щиро бажаю тобі тепла, внутрішнього спокою і більше турботи про себе. Бережи собі, будь до себе лагідним, лагідною. Ти цього заслуговуєш. І до зустрічі у наступних відео.